Усім привіт! Багато хто знає про цього красунчика, але мало хто знає, як його правильно використовувати та що він може зробити. Почнемо з того, що це регулятор, регулятор насиченості, можна так сказати, кольору. Його можна додавати, як більшість думає, лише у фарбу і використовувати його тільки як пом'якшувач пігментної маси фарбнику. Але це зовсім не так. За допомогою цього красунчика можна після фарбування трошки притеплити брови, якщо вони вийшли занадто холодними. До прикладу, ви знімаєте фарбник, він е, на шкірі дуже-дуже холодний, і ви можете просто у чистому вигляді, навіть без окисника, нанести його на брови на дві-три хвилинки і отримати вже дуже підтеплений і більш натуральний результат. Щодо того, як його можна використовувати ще. Ця штука дуже класно працює саме як е, коректор кольору, але вже після фарбування або безпосередньо перед фарбуванням. Його можна наносити замість системи корекції кольору, розмішати один до одного або один до двох з окисником трьохвідсотковим, нанести на волоски та почекати п'ять-десять хвилин. Він прибере штучний пігмент, може освітлити брови на один-чотири тони. Якщо ми будемо працювати ним безпосередньо перед фарбуванням, це для того, щоб прибрати надлишковий пігмент, ми його змішуємо з окисником, наносимо.